Всі, хто служив або служить в українській армії, відзначають 16-ту річницю Збройних сил України. Це свято з'явилося 6 грудня 1991 року, коли Верховна Рада ухвалила закон про Збройні сили. Святкування Дня Збройних сил України в Чернігові розпочалося з покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам в сквері імені Попудренка. Вшановували героїв, полеглих у боях за свободу і незалежність нашої батьківщини, керівники області і міста, військові, ветерани та представники громадськості. Після цього в облдержадміністрації відбувся урочистий прийом командирів військових частин Чернігівського гарнізону.
Бажаю всім вам та членам ваших родин добра, злагоди, оптимізму, міцного здоров'я, щастя, нових звершень у благородній справі служіння нашій вітчизні.
Присутніх військових нагородили подяками за сумлінне виконання службових обов'язків та зразкову військову дисципліну.
Мені особливо приємно, що тут сьогодні це свято на Чернігівщині, в Чернігові, ми починали з вшанування пам'яті саме тих воїнів, які віддали своє життя за батьківщину. Мені приємно те, що тут присутні і нагороджені представники військового ліцею, які дбають про виховання білої офіцерської косточки, дбають про виховання тих юнаків, які присвятять своє життя захисту батьківщини.
Привітав колег зі святом і начальник Чернігівського гарнізону.
Я маю надію, а більше того, я скажу, впевнений в тому, що колектив військового гарнізону буде завжди виконувати ті завдання, що стоять перед ними, як перед фахівцями Збройних сил України, і загальнодержавні.
Під кінець зустрічі всі присутні підняли келихи шампанського за Збройні сили України.